Слово майстра. Завершивши посиденьки й вирішивши, що вже зібралися усі, хто треба, товариство вирішило нарешті відправлятись. Та й наймані працівники-вантажники вже подавали сигнали Підмогильному про те, що свою роботу вони ніби як вже закінчили. І два воли з возом позаду них готові до того, щоб вирушати. Сір Гандріх попросив передати, що на роздоріжжі на Трибор завтра вранці на вас нібито буде чекати ще один пасажир, напіврослик музика, на ім'я Майло Добробочка, чи якось так, доповів він, після чого відправився по своїх справах разом зі своїм побратимом-вантажником. Нічого дивного в цьому не було, адже головний тракт Невервінтера на південь до Лейлона добре охоронявся, оскільки цей шлях займав дві доби пішки, й першу його половину охороняла верхова сторожа Невервінтера, а другу – лейлонці. Роксікер виїхав три-чотири години тому, із самого ранку, й у них не було нагоди поговорити безпосередньо перед виїздом. Примикання ж до головного тракту Триборської стежки було достатньо примітним місцем для зустрічі. Шлях авантюристів повинен був скласти два дні з однією ночівлею на головному тракті, що йшов вздовж узбережжя моря мечів. Завтра вранці, після одноденного руху на південь, їм треба було завернути наліво, на схід, і, проїхавши по Триборській стежці ще з півдня, завернути знову на південь направо. До вечора група повинна була дістатись до Фандаліну й отримати свою плату. Під завершувальні звуки пісні, що співав бард, колектив вийшов на двір та прийнявся готуватися до відправлення. Яків перевірив, не без допомоги Сіби, свого воза й, зайвий раз упевнившись, що все гаразд, друїди умостились на ньому. До них приєднався й Келагар, оскільки на двергівському возі вже розмістились Бодомар з ельфом. Мало того, що ельфійська компанія була не до душі дроу, так там ще й місця вільного не виявилось. Роздумуючи про шлях, який їм усім доведеться пройти в найближчі два дні, Келагар прикидав ступінь небезпек, з якими вони могли зіткнутися. Ще в свою бутність серед червонотаврованих Келагар пам'ятав, що банда співпрацювала із гоблінами, які грабували подорожніх на шляху між головним трактом та поворотом на Фандалін, а отже, Триборська стежка не була безпечною. Хоча за декілька років, що Келагара не було в тих місцях, щось і могло змінитись. Дроу щиро сумнівався в цьому. Бодомар буцнув свого воза, він, у свою чергу, якось дивно струснувся, і Дальдарин Зоряний Шлях вирішив його перевірити. І дійсно, під вагою речей, якими була навантажена конструкція, деякі металеві елементи прогнулись, а деякі дерев'яні тріснули. Їхати віз міг нормально, але це могло створити додаткові ризики, і тому ельф відремонтував та укріпив конструкцію воза.
Тепер, знаючи його будову більш глибоко, Дальдарин міг використати цю перевагу у разі непередбачуваної ситуації. Це, по суті, були останні приготування, і товариство відправилось уперед, назустріч пригодам, які, можливо, розтягнуться й більше, ніж на декілька днів. Друга частина дня пройшла спокійно. Попереду їхав віз роксікерів із Бодомаром Хмурим у якості візниці та Дальдарином у якості механіка. Позаду віз підмогильного з напіворком, гномом та темним ельфом на ньому. Шлях був достатньо людним. Кожну годину траплялись один чи декілька подорожніх. До повороту на Триборську стежку залишалось приблизно півтори години шляху в такому темпі, коли сонце торкнулось нижнім своїм краєм горизонту, що було знаком для досвідчених мандрівників про необхідність стати табором на ночівлю. Через півдюжини хвилин і місце знайшлося підходяще. Дальдарин в дорозі не ініціював ніяких розмов. За роки подорожей він звик проводити більшість свого часу мовчки. Іноді, коли йому становилося геть нудно, він міг дістати лютню і почати грати, йдучи дорогою. От і цього разу Дальдарин зняв зі спини лютню, прочистив горло і тихо, ледь гучніше шуму, що видавав віз та кінь, заспівав під акомпанемент лютні. Бодомар. Звістку про нового члена загону Хмурий зустрів скептично. Напіврослики народ то славний, проте, як вояк, чоловік їх не сприймав. Ну а що з них узяти, коли там чубом, дай Боже, метр росточку? Хоча музика най буде. Коли Дальдарин заспівав, Бодомар спершу супився на нього та незадоволено сопів, виправдовуючи своє прізвисько. Проте грав ельф добре, і врешті здоров'як розчулився, змирився, а потім і сам перейнявся настроєм. «Слухай, Даль, а цю, знаєш, цю солдатську, ну, підіграй!» Співав Бодомар більш гучно, ніж вправно, проте не переймався за це. А кому не подобається, нехай спробує сказати то у вічі, якщо, звісно, дотягнеться. Келагар. Дійсно, нащо слухати оточення і ідентифікувати засідку, навіть коли очі нічого не бачать? Жителі поверхні вирішили бути не лише сліпими, але й глухими. Не те, щоб йому не подобалась музика і пісні, це було добре, але не в дорозі, коли не знаєш, коли і звідки болт чи стріла назавжди закінчить спів. Ну, співом то було, допоки волати не почав здоровенний воїн, ім'я якого дроу згадав би не відразу при необхідності. Спогади про колишніх друзів здавалися доволі близькими, адже коли в твоєму розпорядженні більше п'яти сотень років, один рік чи два вже не здаються великим терміном. Угу, саме те, щоб зазначити, ми їдемо, готуйте луки та арбалети. Сам Келагар сильніше натягнув капюшон на очі і взагалі не схоже, щоб він намагався розгледіти засідку. На Триборській, чи як там ту кляту стежку звуть, закрийтеся та дивіться уважно, якщо не хочете спіймати оплески від гоблінів у вигляді стріл.
Сібо Босі. Увесь час, проведений в дорозі, Сібо сидів мовчки, з дурнуватою посмішкою на обличчі. Гном не вмів поводитись в новій компанії з представниками інших рас, тому завжди перший час звикав до новоспечених товаришів та спостерігав за їх діями, час від часу вставляючи соромливо угу. Здавалось, що друїд Босі вже врісся у возик і становив частину креативного дизайну цього транспортного засобу. З усього їх загону Сібо поки прикипав симпатією до напіворка, з яким сидів поруч, важко душучи в собі відразу на оркське коріння підмогильного. Все ж любов до лісу та живих істот, та й в цілому приналежність до друїдської культури пересилювали підсвідомі прояви ненависті до зовнішнього вигляду Якова. До того ж, більш тісне знайомство підмогильного з Роксікером надавало в свідомості Сібо Якову статус очільника групи. Перший віз вибухнув мелодією. Гном Босі рідко бував у тавернах і тому рідко траплялись йому менестрелі. Але той, як же вони гарно співали, особливо коли виконували ельфійські композиції. Яка співуча мова! Тому, почувши спів ельфа Дальдарина, обличчя Сібо розквітло в широкій посмішці. Їх же воз йшов слідом мовчки. На буркотливе зауваження Келагара гном про себе погодився. Варто бути більш уважнішими на дорозі. Все ж їх найняли довести провізію у Фандалін, і розбійники можуть чекати за кожним рогом. В дорозі Яків майже не втручався в управління возом. Воли тому й хороші їздові, що готові плестись по прямій, поки не ляснуть по дупі. Лише на поворотах та й на вузьких ділянках дороги він хапався за повіддя, а от батіг не використовував взагалі, бо ж вважав, що замість застарілого виховання тварин посередництвом батога і пряника повну перевагу слід надати останньому. Більшість часу підмогильний розлігся на лавиці свого возу, підперши рукою голову й скинувши ноги, та говорив щось пасажиру або ж слухав природу, що красномовно обігрівала гарні співи товаришів. Сібо, тож як ти став друїдом? Чи ж не спадкове це в твоїй сім'ї? Або ж, може, трапилось це по чужій волі? За своє життя я із друїдів бачив всього трьох, і один із них був тим ще шарлатаном, який свою любов до природи показував через постійне втручання в природу. Але ти ж справжній друїд, тому мені цікаво, як це сталося. Підмогильний повністю відповідав своєму їздовому в розслабленості й лінивості. Але то було зрозуміло, нащо ж то дарма тратити сили там, де можна поберегти їх. Коли наступив час відпочинку, Яків не поспішав одразу лягати спати. Тепер, коли він був повний сил розслабленої першої частини дороги, можна було й трішки напружитись. Тому піворк одв'язав Ампелофана й пустив його на узбіччя, перед цим стриноживши його. Найденою каменюкою згладив тріщату поверхню накладок возу, до яких кріпилось спорядження його вола, всі ремені ослабив й скрутив, залишивши поблизу. Свого воза поставив напроти першого возу, все ж якесь укриття.
Магія друїдів подарувала йому ряд вмінь, тому він без проблем розпалив невеличке багаття, яке потім розширив і коли всі зібралися коло вогнища, зітворив жменю магічних ягідок, одну з яких проковтнув, а інші запропонував своїм товаришам. Наїдайтесь, панове, я піду розкладу пастки, тому дивіться уважно, щоб не потрапити до них раптово. Чергуватиму передостаннім, може, чогось знайду поблизу табору. І геть одразу він почав знімати з возу свої капкани й коробочки з триболами, які розкидав навколо табору. Особливо в проміжках між двома возами, в траві, в місцях, де він вважав, ворог захотів би підійти, щоб напасти. Дальдарин. Дальдарин взяв протягнуту йому магічну ягоду і кивнув головою у знак подяки. Переконавшись, що ніхто за ним не спостерігає, він щутком пальців змінив смак своєї ягоди на смак його улюбленої суниці, яка нагадувала йому своїм смаком його рідний ліс. Повечерявши, Дальдарин сів зручніше біля багаття і став думати про свою мету. Розмірковуючи над цим, ельф повалився у транс. Келагар. Келагар кивком подякував за ягоду і трохи повивчав її. Подібні вже довелось їсти, але зазвичай вони у кожного різні, проте цікавість не могла перевершити бережливість. Магічні ягоди мали хоч достатньо цілющої сили для того, щоб втримати когось від потрапляння у безодню, а значить, краще нею скористатися у випадку, коли так доведеться зробити. А якщо день пройде спокійно, то можна буде і з'їсти та втамувати свою цікавість. Вечір дозволяв нарешті очам не боліти від сонячного світла, але ще було недостатньо темно для того, щоб можна було почувати себе живим. Все ж день під сонцем то занадто багато, аби так швидко охолонути і почати жити. Так що ельф все ще намагався якомога менше рухатися і тим більш дивитися за сонцем, коли воно вже нарешті згине.